Доброго вечора, чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, маємо дощову погоду, дощик падає. Е, година у нас дев'ятнадцять п'ятдесят. Вечір, так, і коротесеньке відео про те, як дозріває мій виноград, так, як я вже куштував перші грона, як він дозріває, який він має вигляд зараз на чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось осінній урожай, пізній виноград, смачний, чорний. Так, ось він. Коротесеньке відео. А ось його ще більше. Ось така виноградна. Виноградний урожай. Всім хорошого вечора, будьте здорові, сухо, сухої погоди і теплої зими.